Всім привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми з вами скачаємо Git. Для того, щоб скачати його, нам потрібно перейти за посиланням git дефіс S C M крапка com. І ми прийдемо на таку сторінку. Тут є невеличкий телевізор, в якому ми одразу можемо завантажити останню версію для нашої операційної системи. Git підтримують всі операційні системи, тому ви можете знайти тут всі, що нам потрібні. Я натискаю на Download for Windows, тому що мені, в принципі, тут більше нічого не треба. Тут я маю обрати один із чотирьох методів завантаження, і залежно від свого комп'ютера я встановлюю шістдесятичотирьохбітний Git і Standalone Installer. Натискаю сюди, і в мене з'являється завантажувальний файл. Я чекаю, поки він завантажиться. Коли цей файл завантажиться, натискаємо на нього двічі. І в нас з'являється setup, тобто такий встановлювальник. Тут, в принципі, ми нічого не змінюємо. Він завантажився одним кліком. Я забираю галочку з View Release Notes, тому що мені не потрібно нічого читати, і для того, щоб включити Git Bash одразу ж, натискаю галочку на Launch Git Bash. Натискаю на Finish. Готово, ви молодці, ви завантажили Git. Тепер давайте перевіримо, що Git завантажено. Для цього мені треба відкрити командну строку. Я в пошуку Windows пишу C M D або C M D. Командна строка. І тут мені залишилось написати просто одне слово Git. І якщо мені покаже в результаті купу команд з Git, якщо вигляд буде такий, як у мене, то вітаю, Git встановлено. Якщо ж ні, то потрібно повторити операцію встановити цей Git. На наступних уроках будемо з ним працювати. А на цьому уроці це все. Якщо у вас залишилися питання, то не соромтесь задавати їх в коментарях. Буду вдячна за всі коментарі більше чотирьох слів, за вподобайку, підписку на канал та за те, що ви розповісте про цей канал своїм друзям. До зустрічі в наступному уроці.